У центрі Павлограда жінка чіплялась до перехожих і намагалась їх бити. Очевидцями стали працівники комунального підприємства «Затишне місто», які викликали муніципальну варту та поліцію. Першими на виклик відреагували співробітники мунварти.
Наше начальство нам зателефонувало і сказало, що в парку сквері Шевченка є жінка, яка неадекватно себе поводить, кидається на людей, на дітей, також штовхається, кидається, шкодить чуже майно, тобто машини, б'є фари і нічого з цим люди зробити не можуть, тому ми прийшли на допомогу. Визвали поліцію, загородили доступ людям, щоб вони до неї не підходили, повідомляли, надавали людям інформацію, щоб люди трималися від неї подалі, бо жінка агресивна і невідомо, що вона може зробити з людьми.
Згодом на місце події прибула поліція. Правоохоронці затримали жінку, щоб вона не завдала шкоди ні собі, ні оточуючим.
Надійшов виклик за фактом хуліганства. Прибувши на місце події, було встановлено, що невідома жінка кидається на прохожих громадян, несе загрозу і небезпеку іншим оточуючим. Прийнятими заходами було затримано її, доставлено до Павлоградської лікарні для надання медичної допомоги, так як в неї були ознаки, що в неї є психічні розлади.
У поліції повідомили, що це був не перший інцидент протягом дня. Зранку ця жінка вже нападала на перехожих.
В 5 ранку ця жінка теж поводила себе неадекватно, перехожі громадяни викликали так само патрульний наряд. Її було доставлено до медичної лікарні в місті Дніпро, потім надано медичну допомогу та відпустили її.
Після цього жінка повернулась до міста і знову почала поводитись агресивно. Наразі вона перебуває в лікарні під наглядом медиків та охороною поліції.
Зараз вирішується питання, що їй будуть робити, чи будуть ложити на госпіталізацію, чи продовжити лікування їй.
У поліції зазначають, що поки лікарі не встановлять, чи має жінка психіатричне захворювання або перебуває у безпорадному стані, притягнути її до відповідальності не вдасться.
Якщо ж зараз буде встановлено, що у неї є психічні розлади, то відповідальності не буде.
Мгм. А якщо не встановлять, що в неї психічні якісь розлади?
Буде складений адміністративний протокол за фактом дрібне хуліганство статті 173.
Марина Кукліна, Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК.